В яких країнах відпочивають зіркові матусі? Стендап-комікеса Алла Волкова, яка символічно народила доньку першого квітня, для відпустки обрала Мальдіви. Втім, відпочиває вона без дитини, адже вирішила не вести малюка у таку далеку дорогу. А от дружина Віктора Павліка Катерина Реп'яхова без чотирирічного Михасика на море не їздить. Блогерка віддає перевагу відпочинку, де все включено. Тож цього літа обрала Туреччину. Щороку їздить на турецький all inclusive і бізнес-вумен Таня Парфільєва, бо її дворічний Сашко обожнює морську водичку та смакувати кавунчиком на пляжі. І важливе нагадування для всіх мам: аптечка для відпустки – це must have. Раджу брати з собою Хьюмер гігієна носа. Він допомагає при нежиттю та закладеності носа, що часто заважають відпочинку. Та найкрутіша відпустка цього року була в Ольги Ракицької, співачки та дружини легенди Шахтаря Ярослава Ракицького. Жінка відправилася з дітками в круїз. Там сім'я побачила Неаполь, Сицилію, Барселону та Марсель, але найбільше всіх вразила Мальта. Ну а поки інші відпочивають, новоспечена матуся Леся Нікітюк рветься до роботи. Зірка заявила, що готова до нових ТБ проєктів, але без літнього фото в купальнику не обійшлося.